Hello! Привіт! Сьогодні ми проведемо діагностичну роботу і перевіримо твої навички аудіювання, вміння слухати та розуміти. Отже, влаштовуйся зручніше, слухай уважно, адже потім чекають завдання на перевірку. Hello! My name is Bill. I am 10. I am from Africa. I have got a cat and a dog. I have got yellow bus. I can jump. Good. Добре, молодець. Зараз давай ще раз уважно послухаємо цей текст і виконаємо завдання. Hello, my name is Bill. I am 10. I am from Africa. I have got a cat and a dog. I have got yellow bus. I can jump. Молодець! Отже, час перевірити, чи уважно ти слухав. Уважно подивись, твоє завдання погодитися або спростувати твердження. Отже, якщо речення правильне, навпроти цифри постав плюс. Якщо неправильне – мінус. Наприклад, перше речення. My name is Tom. Якщо правильно, постав плюс. Якщо ні – мінус. Друге речення. I am 7. Чи правильно це твердження? Якщо так, плюс, якщо ні, мінус. Третє. I am from Africa. Четверте. I have got a cat. П'яте. I have got blue bus. Шосте. I can jump.
Молодець, ще раз перевір. Бажаю тобі успіхів. На все добре і до зустрічі на наступному уроці. Goodbye, good luck!